Вона втратила чоловіка, тепер може лишитися без даху над головою. Черкаську пенсіонерку з дому виживають рідні. Вона вже з місяць без води, світла та газу, бо квартира повністю понівечена. Так, за її словами, відбирають житло. Та рідня все заперечує. Про сімейні драми Яна Федоровська.
Выкинули эту мойку. Нету смесителя, трубы порезаны здесь. Я не могу помыть посуду, не могу кушать сварить.
Обрізані труби, вирваний лічильник, розбитий унітаз та мийка. Таке побутове пекло Ніна терпить вже з місяць. Була на дачі, переповідає, як до неї зателефонував онук.
Когда он зашел, говорит, бабушка, я напугался, там ужасно, говорит, было. Унитаз разбитый, все, все разбито там. В общем, понимаете, я даже не, у меня слов нет, это такая жестокость. И это, но они воюют за квартиру, я так думаю. Мужа довели до самоубийства.
Таке, за словами жінки, утнула її рідня, такої ж думки і сусіди.
Я виходила з під'їзду в магазин, ішла Надя, внучка, це Васіна, і якісь два здорових таких мужика, плечистих. Думаю, що ну за гоп-компанія. Це було десь пів шостого. Ну, а я ж откуда знаю.
Я гуляла на вулиці.
О, а Сергій внук прийшов у шість, то вже вони це таке зробили швидко. Їсти нема де приготувати. Ну, в общем, жили, не жили, квартиру зробили.
Квартира державна, але розділена між пенсіонеркою та небогою. Остання спільно з чоловіком тут не живе, але й в спокої Ніну, переконує, не полишає.
Он звонит и предлагает мне э, за квартиру деньги, дал мне, значит, срок две недели, дает две недели, уже через внука он звонит, даю срок две недели, решай, э, решай, что с квартирой, я тебе даю деньги, и это самое, э, ну, чтоб я квартиру продала вроде. А я сказала, нет, квартира, квартира государственная, мужа еще года нет, воды нету. Все, беру у соседей воду, все. Все, оборвали все вот эти шланги. Все, смесителя душевой нема, вот это все, видите, что они наделали.
Виживає жінка з підмоги колежанок. Вони їй і дах над головою дають, і побутові блага. Говорять, давно споглядають цю сімейну драму.
Постійно до мене приходила і плакала, її невістка, ця, то есть падчериця, це постійно її обіжала, її обзивала такими, ну, поганими словами, е, матюкала, і вона сказала, е, пішов батько е, на той світ, за, за ним ти слідом підеш.
З цим Ніна пішла до міліціянтів, показує стос паперів. Каже, правоохоронці на виклик приїздять, але постійно розводять руками, радять іти в суд.
Міліція сказала, це битова. І ми нічого, розбирайтеся самі, розділяйтеся, продавайте, і ми тут.
І взагалі міліція, ой, п'ятдесят гривень штрафу.
Да.
Звинувачена рідня натомість має свою правду, відмінну від слів пані Ніни.
Сусіди розказують, що із-за неї дід повісився, що сусіди розказують, що вона в цьому винувата, що до дочки не давала можливість спілкуватися з дідом. Про це нічого не знаю і не хочу знати. Це раз. По-друге, Якщо вона щось е, вважає, що їй порушено якесь її право, є на це правоохоронні органи, хай вона звертається, ми підемо туди і будемо розбиратися.
Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.